Вітаю в прямому ефірі каналу «Еспресо». Як завжди, о 21-й година ЧЕ говоримо про найголовніші події та явища дня, що минає. Сьогодні це 14 травня, четвер. Сьогодні будемо говорити про обрання членів Вищої ради юстиції за квотою парламенту, які сьогодні не відбулося. Чому не відбулося, хто був кандидатами. А також будемо говорити про торги президентсько-парламентські, які ведуться навколо призначення керівників Антимонопольного комітету, Рахункової палати та Фонду держмайна. Гостями нашої програми сьогодні стануть Юрій Чижмарь, нардеп, фракція Радикальної партії, член комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки, Андрій Помазанов, нардеп, фракція «Народний фронт», член комітету з питань правової політики та правосуддя, Сергій Власенко, нардеп, фракція ВО «Батьківщина», голова комітету з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування, і Руслан Сидорович, нардеп, фракція «Об'єднання «Самопоміч», член комітету з питань правової політики та правосуддя. Вітаю всіх, дякую, що прийшли. Хочу сказати, що сьогодні в Києві великий футбольний день. До футболу рівно година 5 хвилин. Сьогодні Дніпро грає у півфіналі Ліги Європи з італійським Наполі, тому дуже складно було зібрати в нас поважних депутатів. Дякую, що прийшли. Принаймні, ну от немає в нас представників блоку Петра Порошенка, вони майже всією фракцією йдуть сьогодні на футбол. Тому, напевно, це поважна причина. Друзі, ну чому для початку програми сьогодні в парламенті писали журналісти, з самого ранку з'явилися прозорі урни для голосування, мали обрати двох чи трьох кандидатів, висуванців за квотою парламенту, членів Вищої ради юстиції. Чому голосування не було здійснено і чому воно перенесено на вівторок наступний, пане Сергію, ваша думка?
Ну, ви знаєте, очевидно було зрозуміло, що в залі немає підтримки двох кандидатів, внесених фракцією «Блоку Петра Порошенка» і Народним фронтом, а відтак проводилися перемовини з бажанням переконати тих депутатів, які мають певні застереження щодо голосування по цих кандидатурах.
Будь ласка, пане Юрію, я знаю, що у вашої фракції, ну, власне, як і «Батьківщини», є свої певні застереження. Напередодні Юлія Тимошенко сама говорила про те, що вона проти квотного принципу, мовляв, мають цих представників обирати представники громадськості, суспільства, а не депутати. Ваша позиція така?
Ну, громадськості і там інших суб'єктів, ну, в Конституції, в законі про Вищу раду юстиції чітко прописано, що це Верховна Рада обирає, тому там є три кандидати від Верховної Ради. Що стосується позиції, то, зрозуміло, дуже важко голосувати, коли ти людей не бачив в очі. Тобто на нашу фракцію до сьогоднішнього дня жодна людина не прийшла із тих кандидатів, не було подання, аби ми могли з ними поспілкуватися, аби ми могли визначити їхній професійний рівень і так далі. Я розумію, що квотний принцип, він, в принципі, існує. Так? І тут зрозуміло, що блок Петра Порошенка і Народний фронт претендує на окремо по одній кандидатурі, і це було озвучено, але знову ж таки голосувати за якогось кота в мішку наша фракція не збирається. Тому ми хотіли з ними поспілкуватися, побачити, зрозуміти їхній рівень, професіоналізм, щоб до них не було жодних претензій з приводу корупції та, можливо, інших якихось суспільних резонансних справ. Тому без цього аж ніяк ми не збиралися сьогодні голосувати. Це якщо говорити тільки по Вищій раді юстиції. Що стосується інших органів, так, то ми настоювали і настоюємо на те, щоб на сьогоднішній день, оскільки це є критичні питання для всієї держави, треба визначити один день кадровий, коли всі кадри, Будуть подані, вони будуть проговорені у комітетах, у цих, вибачте, у фракціях, і відповідно подані на затвердження. А так, сьогодні вони мають Вищу раду юстиції. Завтра там, коли це буде там фонд майна по одному протягувати. Ну, фактично це ж продавлювати. Тому ми однозначно сьогодні зранку і лідер нашої фракції Олег Ляшко заявив про те, що ми не будемо розглядати в такому режимі ці кадрові питання. І ми сьогодні відмовилися розумінням того, що наша фракція не голосує, і є деякі спротив в інших фракціях. Ну, був один вихід. Або залучати, знову ж таки, резервну карту із кармана виймати. Це два блоки там так званих олігархів, да, там блок там Хомутинник і компанія, і друга компанія – це Єремєєві
Хомутинники компанія.
Єремєєві компанія.
компанія.
Дякую. Давайте послухаємо Юрія Луценка, керівника фракції «Блок Петра Порошенка». Він сьогодні говорив, що, як в тому фільмі радянському, торг тут неуместен, і треба призначати все ж таки представників Вищої ради юстиції від парламенту, а потім вже торгуватися чи не торгуватися за інші посади. Будь ласка, Юрій Луценко.
У всіх цих фракціях є люди, які збираються голосувати. Вони розуміють необхідність очищення судів. Але керівництво поки що не може домовитися про спільного третього члена Вищої ради юстиції. Для цього знаходяться різні відмовки. Насправді за лаштунками знаходиться бажання отримати ще посади в інших органах влади або управління. Рахункової палати, антимонопольного, фонду держмайна, але це неприйнятно. Це не базар. Це парламент, який має сьогодні сформувати орган, який почне чистити суди. Крапка. Хочемо поговорити про Рахункову палату, прошу дуже. Буде відкрита розмова. Про антимонопольний так само, про інші органи так само, але не можна перетворювати це в банальні торги за посади. Країна потребує нових судів. Це можна зробити тільки через формування Вищої ради юстиції. І сьогодні може бути два питання. Або ми голосуємо за двох, або ми голосуємо за трьох. Неголосування взагалі, з моєї точки зору, означає підігрування судовій мафії, яка отримує черговий час для знущання над українцями. От і все.
Ну так, пане Андрію, тобто сьогодні судова мафія перемогла, я правильно розумію?
Ні, якщо дозволите, я не можу не відреагувати. Я дуже рідко вступаю в публічні суперечки з Юрієм Віталійовичем, але я не розумію цієї заяви, яка тільки що пролунала. Якщо у нього є підстави когось звинувачувати, хай звинувачує публічно. А перш за все, фракція «Блоку Петра Порошенка» повинна була виконати закон для початку, статтю 6 закону про Вищу раду юстиції. Цитую. На посаду члена Вищої ради юстиції має бути рекомендований громадянин України не молодше 35 років, який проживає в Україні не менше як 10 останніх років, володіє державною мовою, має вищу юридичну освіту та стаж роботи в галузі права не менше 15 років, а далі увага, є визнаним фахівцем у галузі права та має бездоганну професійну репутацію. Не треба висувати хлопчиків, які тягають за вами портфелі, Юрій Віталійович.
Ну, і з другої сторони, тут треба просто доповнити.
Ну, тут дуже важливий момент. Якщо Юрій Віталійович говорить про якісь торги, все ж таки хотілося, щоб називалися конкретні прізвища і конкретні...
Да. Хто торгується?
Ні, то,
Та, тому що
Далі про конкретні прізвища ми ще поговоримо.
хлопці, то які торги можуть бути, коли вони виставили безапеляційно, що це їхня квота?
Давайте,
І вони виставляють, хто з ким торгується. Вони просто принесли в парламент, що в них є...
Ну, одна людина квота БПП, друга людина квота
Ні.
А де це записано в Конституції?
Народного фронту. Сьогодні було озвучено дві кандидатури.
Хто це вирішив?
А де це записано в Конституції чи регламенті?
колеги, я думаю, давайте, можливо, залишимо трохи Юрія Віталійовича в спокої.
Ні,
Я просто хочу висловити свою позицію, да, з приводу того.
просто була така заява, на яку не відреагувати неможливо. Людина звинуватила всіх, що одна фракція там, чи дві фракції білі і пухнасті, а інші торгуються. Я особисто ні з ким не торгуюсь. Я вважаю, що в Вищій раді юстиції повинні сидіти визнані фахівці в галузі права, які мають бездоганну професійну репутацію. Підкреслю ще раз, я не маю нічого особистого до Олексія Маловацького, але не хлопчики, які тягають портфелі за своїм політичним керівництвом.
Пане Андрію, будь ласка.
Колеги, ну, абсолютно погоджуюся з тим, що питання голосування за членів Вищої ради юстиції не відбулося саме через те, що не було спільної позиції, це є правда. Але ми повинні розуміти, чому саме цієї спільної позиції не було. Дійсно, найбільшими фракціями парламенту і найбільшими фракціями коаліції були висунуті свої кандидатури. Від Народного фронту це була суддя Оболонського суду Мамонтова, від блоку Петра Порошенка пан Маловацький. Я зараз не хочу говорити за блок Петра Порошенка, оскільки це абсолютно відповідальність фракції саме блоку Петра Порошенка. Можливо, десь частково я погоджуся із Сергієм Власенко в тому, що дійсно це повинен бути визнаний фахівець в галузі права. Але я хочу зазначити на тому, що чому нема третьої особи? Третю особу віддали на погодження саме трьом більш меншим фракціям із коаліції. Не менш важливим по суті, а меншим за кількістю. На жаль, зараз, на сьогоднішній день, вони чомусь не змогли визначитися із своєю кандидатурою.
Чому?
І саме через такі обставини ми сьогодні бачимо, що ми знову не виконуємо свій конституційний обов'язок і, власне, не призначаємо членів Вищої ради юстиції.
Ну, знов таки, велике прохання, колега, не маніпулюйте в ефірі.
До чого це призводить? Це призводить до того, я вибачаюсь, дозвольте я продовжу.
Не призначили двох членів Вищої ради юстиції, не дозволю.
А я собі дозволю, вибачайте.
Не через те, що не висунули третього, а через те, що ви висунули неякісних кандидатів.
І це такі дії ми нехтуємо своїм конституційним обов'язком і тим самим знову ж таки паралізуємо роботу Вищої ради юстиції. Але я хочу зазначити, що майже кожен представник, кожен лідер кожної фракції, яка в тому числі входить до правлячої коаліції, вони зазначали, що формування Вищої ради юстиції є необхідним, формування, реформування судової системи є необхідним. То яким чином будемо реформувати судову систему, якщо немає Вищої ради юстиції?
Я вам можу пояснити, яким чином.
Давайте...
Я особисто неодноразово на засіданнях Ради коаліції пропонував зробити нормальну процедуру. Я запропонував висувати не по квотах, як ви звикли, а висувати, зібратися представникам п'яти фракцій, покласти на стіл всі кандидатури, які є у будь-кого, обрати із тих кандидатур, в незалежності, хто би їх висував, трьох осіб, які б відповідали критеріям, були б визнаними фахівцями в галузі права і мали бездоганну репутацію, і висувати їх від коаліції. Оце була звичайна...
Ви знаєте, я так бачу саме от такий підхід ваш, зокрема, да, він більше схожий на те, що ви хочете Отримати якусь більш владу в тому чи іншому органі.
На що? Ні, Я нічого не хочу взагалі.
Давайте не будемо зловживати квоти, не квоти.
Якби ви...
Ми повинні спільну відповідальність брати і формувати органи.
Колега, не треба мені розказувати
І банально
Ні, ну,
про спільну відповідальність.
виконувати свій конституційний обов'язок, як народних депутатів.
друзі, давайте ви тут один за одного тут почали звинувачити,
Все.
Друзі, давайте...
але, відверто кажучи,
Та ні, ми нікого не
Прошу.
Ні,
звинувачуємо.
радикальна фракція тільки в одному питанні ставила.
жодним чином не звинувачую.
Ми не бачили жодного кандидата. Я знаю, що «Самопоміч» зустрічалася з обома кандидатами.
Ну, я зараз мені нададуть слово на кінець, я щось скажу
Тому що вчора ми з Олегом Березюком говорили, да, і бачили. До нас не прийшов. То питання, як ми можемо голосувати?
по цій тематиці.
І Сергій правильно говорить, він повинен бути визнаний фахівець.
Ні, так а чому не ініціювалося це питання? Їх біографії були в парламенті ще місяць тому.
Як ми можемо сьогодні визначити людину без спілкування з ним?
Якщо...
Друзі, в нас просто тут представники тих фракцій, які висунули своїх кандидатів в меншості, представники тих, які не висунули свого кандидата в більшості. Тому давайте ще раз Юрія Луценка послухаємо. БПП висунув свого кандидата, власне, оцього Олексія Маловацького.
Маловацький.
Давайте послухаємо, як сам Луценко характеризує, принаймні Парамонову, він навіть не пам'ятає, як її звати.
Ну, визнаний фахівець в галузі права, якого не знає ніхто.
Як... Пане Сергію, так, давайте послухаємо Юрія Луценка, пряма мова, будь ласка.
Наша фракція внесла адвоката Маловацького, який в певному сенсі є аналогом міністра юстиції Петренка. Працював на Майдані, витягував людей, його знає наша команда багато років. Да, він молодий, да, він маловідомий серед професійно-корупційних суддів. Але я впевнений в тому, що він буде робити те, що від нас вимагає суспільство. От просто впевнений, це наше право, політичне право пропонувати виконавця політичної волі українського суспільства знищити судову мафію. Другого запропонував Народний фронт, це суддя Оболонського суду, нагадайте, будь ласка, прізвище не скажу, Мамонтова, яка відома тим, що в часи Майдану відмовилася арештовувати автомайдан, давши їм, ну, так званий домашній арешт. На той момент це було певним знаком, що в людини є принцип.
Пане Сергію, ну а чим погано? От каже Юрій Луценко, що такий аналог Павла Петренка про Олексія Маловацького, який витягав активістів з тюрми.
Ви знаєте, я зараз передам слово Роману Сидоровичу, бо йому не Руслану Сидоровичу, пробачте, але перед тим коротка репліка.
Руслан, да.
Ви знаєте, Юрій Віталійович, ну я знов-таки не люблю апелювати йому публічно, але сказати про те, що ця людина повинна бути провідником політичної волі в аполітичному органі, який не повинен виконувати жодних політичних вказівок, напевно, це обмовка по Фрейду. Юрій Віталійович потім виправився, що це політична воля українського народу. Ну, але це обмовка була чисто по Фрейду. Я ще раз підкреслю, з таким силом, з таким завзяттям протягувався через Верховну Раду України закон про справедливий, так званий закон про справедливий суд, і з єдиною метою, щоб нам говорили, ми по-новому повинні сформувати Вищу раду юстиції. По-новому.
І саме тому вперше в закон включили, що ці люди повинні бути визнаними фахівцями в галузі права, мати бездоганну репутацію. При цьому одна політична сила, пробачте, переносить людину, яку ніхто не знає. Друга політична сила приносить людину, яка всі 4 роки режиму Януковича була головою районного суду Оболонського.
Це неправда, це неправда. Ви зараз говорите неправду. Давайте виправтесь, будь ласка, оскільки вона, вибачте, я володію інформацією по судді Мамонтові, і якраз в той період, коли почалися масові арешти, і коли вона якраз цим відомими своїми
З грудня 10-го року по січень 14-го року.
Вона написала заяву про звільнення.
діями, вона відмовилася арештовувати Автомайдан і відразу написала заяву про складання повноважень голови Оболонського
Ні, колеги, яку
Давайте я...
районного суду. Тому давайте не будемо цим зловживати.
Скажіть мені, будь ласка, що вона зробила з автомайданівцями?
Шановні колеги, ви знаєте?
Прийняла рішення про домашній арешт?
Про домашнє...
Так, так.
За що?
Пане Сергію, ну на той момент це теж була певна
Та я вас благаю.
Давайте я на 15-й хвилині
позиція громадянська.
Громадянська позиція – покласти заяву і піти з роботи.
нашого
Ну вона так і зробила після.
Ні, вона залишилася суддею.
Вона фактично залишила адміністративну посаду.
Ну але склала повноваження голови суду.
Ні, її позбавила цього Вища рада юстиції. Не треба мені розказувати казки, шановні колеги.
Кого позбавила? Вона написала власноруч заяву. Де ви бачили, що її рішенням позбавили посади?
Я дуже довго працював в судовій системі, як адвокат. Я знаю, як це все працює.
Ну, пане Сергій, єдине, що я вам можу запропонувати, ви знаєте, ви завжди говорите цей поганий, цей поганий.
Повірте мені, рішення і вашим, і нашим.
Де ваші кандидати?
Я вам скажу.
Ви говорите постійно, давайте разом, давайте разом.
Давайте поговоримо про кандидатів.
Так давайте разом. Ми найбільші фракції запропонували, вам вони не подобаються.
Друзі,
Є визнані фахівці в галузі права.
Давайте приймати загальне рішення.
Віктор Лаврентійович Мусіяка – раз. Професор Василенко – два. Професор Казюбра – три. Зараз закінчуються повноваження у суді Конституційного суду Шишкіна через 1,5 місяці. Зараз закінчуються повноваження у суді Конституційного суду Стецюка. Це двоє суддів, які весь період режиму Януковича не підтримали жодного рішення, які весь час виступали з окремими думками, які публічно висловлювали свою позицію.
От у вас є прекрасний шанс. У
Тепер
Давайте приймати.
вас є три фракції менші в коаліції.
я зрозумів, кого мав на увазі Луценко, хто торгувався.
Будь ласка, будь ласка, три менші фракції, ви визначаєте одну поважну людину, яка має дійсно репутацію у сфері права.
Та ні, ніхто не торгувався, ну це...
Будь ласка.
Але не Льоша Маловацький і не суддя Мамонтова.
Будь ласка. Я за...
ми взагалі говоримо не про те насправді. Значить, давайте зосередимося на тому, що насправді повинна було сьогодні зробити Верховна Рада. Не два, а три представники до Вищої ради юстиції. Так каже закон. В нас в коаліції є 5 політичних сил. Нашим регламентом роботи коаліції визначено, що рішення приймається консенсус. Вони повинні прийматися консенсусом. Якщо по формуванні уряду ми наполягали, що на цьому складному етапі, можливо, варто відійти від політичних квот при формуванні уряду, а зробити його технократичним, який витягне країну з тої прірви, в якій ми знаходимося, то по Вищій раді юстиції закон не передбачає жодних квот. Я не хочу зараз там проговорювати особливо одного і другого кандидата, які були висунуті двома найбільшими політичними силами, вже було сказано доволі багато.
Питання не в тому. Питання в тому, що закон не передбачає жодної квоти. Я прекрасно поважаю кожного колегу по коаліції, як з Народного фронту, так з Блоку Петра Порошенка, так з Батьківщини, так і з Радикальної партії. Проте, ну, апріорі.
І своїх колег з «Самопомочі».
Але в даному випадку необхідно було зібратися і виходити не з того, в кого більше депутатів в якій фракції, а сформувати тих трьох достойних кандидатів, які не будуть висунуті кимось одним, двома чи трьома, тому що ми принцип синхронності в даному випадку, оскільки є 5 політичних сил, не збережемо ніколи. Фактично, в даному випадку створена апріорі патова політична ситуація, при якій Блок Петра Порошенка висунув свого кандидата, Народний фронт висунув свого кандидата, а ви три політичних сили, будь ласка, дойдіть.
Дякую, друзі.
Ні, дайте все ж таки, я хочу...
Прошу коротше, у нас реклама ще попереду.
Ну, в даному випадку необхідно відійти від будь-яких квот. Вони законом ніде ніяким чином не передбачені.
Абсолютно.
Визначити трьох осіб, які влаштують всі, перепрошую, п'ять політичних сил коаліції, які безумовно, беззастережно відповідатимуть вимогам, які визначені законом, внести їх тихо в зал, акуратно прийти, тихо проголосувати.
І будуть відповідати вимогам закону.
Я як секретар лічильної комісії, ми сьогодні прийшли, приготувалися, але голосування не відбулося, тому що, власне, ситуація, яка була запрограмована, вона створювала необхідність дискусії між цими трьома політичними силами.
Пане Руслане, між іншим, сьогодні журналісти зняли всю скриньку для голосування, і там вже були
Це політично неправильно.
В якій вже були бюлетені, да.
якісь, в якій вже були два бюлетені, вони принаймні сфотографували їх.
Це окреме технічне було питання, пов'язане з тим, що один з членів лічильної комісії подумав, що вже почалося голосування, тому що голова лічильної комісії пішов в зал, начебто для того, щоб оголошувати
І проголосував.
Дякую, пане Юрію.
голосування і так.
Ні, ви знаєте,
А чи не можна було зробити, я не знаю, по процедурі, зробити якесь рейтингове голосування, внести там 10 кандидатур, 20 кандидатур від усіх фракцій, зробити рейтингове голосування, потім відібрати 3 найрейтинговіші кандидатури і потім за них голосувати? Процедура могла бути змінена?
можна зробити все, але я не схильний в ефірі брехати, відверто кажучи. І давайте говорити, шановні, відверто. Домовленість про те, що будуть квоти, була. І домовились, чому ви...
Ну, з нами домовленості не було жодної.
Ні. Секундочку, секундочку, секундочку.
Ну, я не знаю, ну з нами домовленості не було.
Давайте...
Ви говорите в ефір про те, що була певна домовленість.
А ви ж тоді не перебивайте. Тоді давайте не перебивайте.
Юра, я тобі кажу відверто, я
Ну,
Ні. Ви хочете мене переговорити, чи що?
особисто 3 чи 4... Ні, не хочу. Я просто, ти кажеш, що була домовленість. Я тобі кажу, я особисто на засіданні Ради коаліції запропонував приблизно те, про що сказав мій колега Сидорович. Я особисто пропонував не по квотах ділити.
Сергій, ви свою думку сказали, я думаю, всі її почули.
Пане Юрію,
так це не
Правильно?
про квоти багато писали вже
думка, це правда.
Правда? Давайте ми не скажемо.
пізніше, що Радикальна партія претендує на Рахункову палату, і тому ви даєте свого керівника на Рахункову палату, натомість погоджуєтеся на кандидатів інших в Раду юстиції.
Все ж прекрасно зрозуміло. Не могло... Секундочку. Але і ви вже... Ну ви ж теж не Ні, якщо ми говоримо... Ні. Ні, давайте не так говорити. От тут давайте так не говорити. Давайте так не говорити. Ми говорили інакше, ми говорили по Раді юстиції. І сьогодні тому і було це питання одне лише, інших не було. І ми говорили дуже чітко. Да, ми розуміємо, що, і це не треба скривати, і преса знає, всі знають, що чому не могли сьогодні просто БПП і Фронт змін винести своїх кандидатур, бо вони так захотіли. Ні, тому що була домовленість, виносять одну вони, одну вони і одну виносяться від трьох фракцій. І це і правда.
Між трьома фракціями мала бути досягнута правильна погодженість, але знову ж таки, все було дуже чітко і зрозуміло. Людина ця повинна бути відкритою, її не можна виймати, як каже Сергій, із кармана. Вона повинна бути достойником, і кожен голосуючий повинен розуміти, що це дійсно достойні кандидатури. Тобто це не повністю квотний принцип. Це принцип того, що людина все рівно повинна відповідати вимогам суспільства, вимогам закону. Ось в чому суть. Но коли на нашу фракцію не приходить жоден кандидат, ми не будемо голосувати. Що стосується в прив'язці, скажімо, от ви хочете прив'язати зараз до Рахункової палати, там, до фонду майна, до антимонопольного комітету і так далі, це інша історія.
Ну, це не я, це Луценко казав про це, а журналісти вже розкривали деталі домовленості.
Ну, Луценко сьогодні багато чого наговорив. Я теж йому не люблю опонувати, тому що він дуже часто не відповідає за свої слова, і про це говорять всі присутні, Сергій тим більше. Він говорить одне, а насправді думає інше. Тому це не прив'язані історії. Тому сьогодні і вчора на погоджувальній раді коаліції було винесено тільки одне питання – Вища рада юстиції. Інші кандидати мали так само на інші органи пройти домовленість, зустрітись. І з нами мали зустрічатись вчора на фракції, скажімо, там, представники, ну, кандидати, котрі йдуть на фонд майна, на антимонопольний комітет. Але оскільки цих зустрічей, знову ж таки, не відбулося, це питання не могло сьогодні розглядатися. І вчора на коаліції раді ми погодили, і я був присутній, погодили тільки питання Вищої ради юстиції.
Дякую, пане Юрію. Ми продовжимо цю дискусію після нетривалої реклами. Подивимося дуже цікаве відео. Сьогодні побили тітушки активістів на метро Героїв Дніпра. Подивимося, через що вони блокували там роздачу певної преси. Залишайтеся на каналі Еспресо.